Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна у 2024 році планує не лише оборонятися, але й готувати новий контрнаступ. Про це він сказав в інтерв'ю телеканалу Fox News. Відповідаючи на питання стосовно цілей, які стоять перед Україною в цьому році, глава держави зазначив, що у протистоянні з такою країною, як Росія, навіть оборона – це велике завдання і виклик. Реагуючи на те, що хтось чекав більш ефективного контрнаступу в минулому році і хоче швидше завершити війну, президент Володимир Зеленський наголосив, що при контрнаступі потрібно думати про життя бійців, бо швидкий рух означає втрату людей, а якщо Україна втратить солдатів, вона втратить усе. Оборонятися – завдання номер один. Продовжувати нашу успішну історію на Чорному морі. Ми будемо робити це. Я не буду вдаватись в деталі, але вони, росіяни, отримують сюрпризи. Південь важливий. Захист Сходу, де в них понад 200 тисяч солдатів, теж дуже важливий. І, звісно, ми будемо готувати новий контрнаступ, нову операцію, розповів деталі президент Володимир Зеленський. Нагадаємо, що після призначення генерал-полковника Олександра Сирського головнокомандувачем Збройних сил України він окреслив головні завдання на цій посаді. На порядку денному стоять нові завдання. Насамперед, це чітке та детальне планування дій усіх органів військового управління, об'єднань, з'єднань і частин з урахуванням потреб фронту у новітній зброї, яка надходить від міжнародних партнерів, написав тоді головнокомандувач ЗСУ. Він також підкреслив, що життя і здоров'я військовослужбовців завжди були та є головною цінністю української армії. Відтак, дотримання балансу між виконанням бойових завдань та відновленням частин і підрозділів з інтенсифікацією навчання та підготовки особового складу залишається як ніколи актуальним. Україна потребує єдності, оскільки саме в ній запорука нашої перемоги, яка обов'язково буде. Про це 24 лютого написав головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський у своєму зверненні з приводу другої річниці широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Він нагадав, що в перші години і дні після 24 лютого 2022 року ніхто, крім українців, не вірив в те, що ми вистоїмо і дамо відсіч ворогу. Сьогодні ми продовжуємо битись з ворогом вздовж усієї лінії фронту за нашу свободу, за те, щоб кожне українське місто чи село не стало черговою Бучею, Бахмутом чи Авдіївкою. Ми платимо найвищу ціну. Гинуть найкращі сини і доньки українського народу. Схиляємо голову перед тими, хто віддав найцінніше – своє життя за Україну. Ми пам'ятаємо, ми помстимося, написав головнокомандувач ЗСУ. Генерал-полковник Олександр Сирський висловив слова подяки захисникам і захисницям, медикам, рятувальникам, волонтерам і всім тим, хто допомагає силам оборони України наближати нашу перемогу. У цей день я також хочу подякувати нашим партнерам за допомогу. Кожен снаряд, кожен танк, Кожна бронемашина – це насамперед збереження життя українського солдата. Ми воюємо за кожен метр нашої землі. Втім, найцінніше, що в нас є – життя українського воїна. Вірю, що найближчим часом ми дамо асиметричну відповідь російському окупанту і в повітрі. Палаючих російських літаків стане ще більше. Керівництво держави робить для цього все можливе, написав головнокомандувач ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський. Якщо Україна матиме достатню підтримку партнерів та продовжить тримати оборону в цьому році, то зможе перейти в контрнаступ у 2025-му. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов у розмові із журналістами The Wall Street Journal. За його словами, після виходу українських сил з Авдіївки ситуація на фронті залишається складною, однак у ворога також є проблеми. Росіяни витрачають більше боєприпасів, ніж можуть виготовити, а більшість поставлених торік у війська танків – старі. Генерал-лейтенант Кирило Буданов додав, що російська професійна армія була значною мірою знищена в перший рік вторгнення, і тепер ворог кидає в бій непідготовлених призовників. Керівник ГУРМО нагадав, що повна окупація Донецької та Луганської областей залишається пріоритетною метою російських військ у 2024 році, але досягти її вони навряд чи зможуть. У них не вистачить сил, сказав начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов. Україна починає жити третій рік в умовах широкомасштабного вторгнення Росії. Ніхто, окрім військово-політичного керівництва країни, не знає всіх планів на цей рік. Але, судячи із заяв, Україна обрала наступний напрямок – утримати те, що маємо, і готуватися до відвоювання тимчасово втраченого. Разом із цим відбувається багато паралельних процесів, які мають наблизити нашу перемогу. Зокрема, посилення санкційного тиску на РФ з боку США та ЄС та економічна ізоляція Росії. Якими будуть конкретні наслідки, складно спрогнозувати. Єдине, про що можна говорити впевнено, наш ворог завершив свою трансформацію. РФ – це диктатура з усіма її атрибутами і спільне завдання демократій – позбавити від неї світ. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський та міністр оборони Рустем Умєров провели телефонну розмову з главою Пентагону Ллойдом Остіном. Про це міністр повідомив у соціальній мережі X. Генерал-полковник Сирський надав оновлену інформацію про поточну динаміку на фронті. Також обговорювалося спільне розуміння ситуації та план дій. У центрі уваги також було питання постачання боєприпасів, йдеться в дописі. Працюємо над нагальними потребами ЗСУ та довгостроковим плануванням у форматі коаліції спроможностей, висловив подяку міністру Остіну за його лідерство, додав міністр оборони України Рустем Умєров. Стратегічне партнерство України та США триває. Постійна координація дій та вихід на спільне рішення, зокрема в питаннях постачання зброї та довіра. Все це залишається у відносинах між країнами в умовах війни РФ проти України.
Ефективність застосування безпілотних систем на фронті та зменшення постачання артилерійських боєприпасів від країн-партнерів продиктували створення в системі Збройних сил України окремого роду військ – сил безпілотних систем. Про це в коментарі «Армія Інформ» заявив заступник головнокомандувача Збройних сил України полковник Вадим Сухаревський. За його словами, безпілотні системи показали, що можуть ефективно працювати на знищення ворога і задля збереження життя українських воїнів. 2022-2023 роки показали ефективність застосування безпілотних літальних апаратів. В основному з огляду на збереження життя наших військовослужбовців. Ми акцентуємо саме на цьому, пояснив заступник головнокомандувача ЗСУ полковник Вадим Сухаревський. Другий аспект потреби створення сил безпілотних систем, за його словами, полягає в зменшенні постачання артилерійських боєприпасів. Заступник головнокомандувача ЗСУ підкреслив, що є низка технічних нюансів щодо роботи БПЛА на фронті, відтак цим має займатися компетентний орган, яким має стати командування сил безпілотних систем ЗСУ. Важливе місце в цьому належить і коаліції дронів. Коаліція дронів – це крутий хаб для того, щоб партнери нас чули, щоб ми могли озвучувати нашу потребу, розраховувати на підтримку світової інтелектуальної спільноти. Крім того, партнери можуть розраховувати на нашу відкритість в контексті вивчення нашого досвіду і впровадження його у своїх арміях, резюмував заступник головнокомандувача ЗСУ полковник Вадим Сухаревський. Українські аналоги дронів «Ланцет» пройшли попередні випробування та готуються до перших бойових випробувань. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Він розповів, що з дронів, запропонованих чотирма компаніями, випробування пройшли два. Віце-прем'єр зазначив, що у перспективі декількох місяців можливо буде організувати виробництво близько 100 подібних дронів на місяць.
Так, там дійсно потрібні інвестиції там і в софт, і там камера коштує недешево, і, ну, тобто це вже досить технологічний продукт, тому він не з'явився там відразу, тому потрібно було запустити ринок, дати виробникам гроші на R&D, щоб вони могли реінвестувати в цей напрямок. І ось маємо там перші результати, але будемо зараз тестувати на полі бою, і, ну, тобто все. Це я вже для себе там, я впевнився, що це безповоротня історія, тобто я спокійний, все, потрібно швидше давати контракти, гроші, щоб виробники вкладали, реінвестували, ринок буде, з'явиться 2-3 продукти на ринку, які між собою конкурують, все, там через рік вже такі компанії буде там десяток. Тобто не бачу в цьому вже великої проблеми.
Нагадаємо, що переваги дронів, подібних до «Ланцету», полягають в тому, що вони можуть працювати на відстані в 30-40 кілометрів, в той час як максимальна дальність FPV-дронів близько 20 кілометрів. Також такі дрони мають окремий відеоканал, що дозволяє наводити і коригувати рух, незважаючи на діяльність систем РЕБ.
Війни виграють ті, хто вправно воює та використовує нові технології. Україна продемонструвала нечуваний стрибок у розробці та виробництві дронів. Ще 2 роки тому про них майже ніхто не чув. А тепер ми маємо сотні компаній-виробників, десятки моделей дронів, а у складі ЗСУ незабаром з'явиться новий рід військ – сили безпілотних систем. Це приклад того, як вільна інженерна думка співпрацює з українськими командирами нового покоління, коли дійсно бачу ціль, не бачу перешкод. 19 лютого зранку повітряні сили Збройних сил України знищили два російські літаки, які завдавали ударів керованими авіабомбами по позиціях наших військ. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Один винищувач-бомбардувальник Су-34 та один винищувач Су-35С. Дякую за роботу, написав головнокомандувач ЗСУ в мережі Телеграм. Командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук додав, що ураження відбулося на східному напрямку. Ще мінус 2 окупанта. Це наша земля і наше небо. Усім дякую за бойову роботу. Далі буде, написав він на своєму каналі в Телеграм. Нагадаємо, вранці 18 лютого українські військові збили російський винищувач-бомбардувальник Су-34, а 17 лютого Росія втратила ще два винищувачі-бомбардувальники Су-34 та один винищувач Су-35. Командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук повідомив про збиття чергового винищувача-бомбардувальника Су-34. Цього разу можу сказати, що льотчику Су-35 пощастило, зманеврував і більше не ризикує. А от екіпаж Су-34 приєднується до нашої рубрики «Вічного польота, браття». Маю гарні результати об'єктивного контролю, щоб ніхто не сумнівався. Будемо їсти русского ведмедя малими шматками, написав генерал-лейтенант Микола Олещук на своєму каналі в Телеграм. Таким чином, із 17 лютого повітряні сили ЗСУ знищили 7 літаків противника, 5 бомбардувальників Су-34 та 2 винищувача Су-35. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що коли Україна отримає винищувачі F-16 від союзників, вона матиме право на самооборону, включно з нанесенням ударів по законних російських військових цілях за межами України. Про це генсек НАТО заявив у інтерв'ю Радіо Свобода. На запитання, коли Україна зможе отримати винищувачі F-16, Єнс Столтенберг зауважив, що це неможливо сказати. Він нагадав, що всі союзники України хочуть, щоб країна отримала літаки якомога раніше, але зауважив, що ефект від F-16 буде сильнішим, якщо пілоти будуть добре навчені, а екіпажі технічного обслуговування та інший допоміжний персонал добре підготовлені. Днями представник Національної гвардії Аризони, де на базі 162-го винищувального крила в Тусоні проходить навчання, повідомила, що перші 4 українські пілоти мають завершити курс на американських винищувачах F-16 до літа. За словами речниці Національної гвардії Аризони капітана Ерін Ханіган, друга група з 4 пілотів розпочала підготовку в січні, а третя, також з 4 пілотів, Наразі проходить англомовну підготовку, необхідну для керування американським винищувачем четвертого покоління. Очікується, що всі пілоти завершать навчання в період з травня по серпень, сказала капітан Ханіган, хоча точний графік залежить від прогресу програми. Повітряні сили Збройних сил України знайшли слабке місце в організації польотів противника і вправно цим користуються. Судячи з того, що за останні тижні кількість збитих рашистських літаків збільшилась, на Росії так і не зрозуміли, чому так відбувається. Але якщо і зрозуміли, то не можуть це виправити. Повернення контролю за власним небом прискориться, коли в ньому з'являться літаки F-16. Їх залишилось тільки дочекатися, і поспішати вже не варто. Це треба було робити раніше, коли союзники обмірковували необхідність надання винищувачів Україні. Зараз же ми маємо отримати навчених без поспіху пілотів та обслуговуючий персонал. Уряд Швеції представив найбільший на сьогоднішній день пакет військової допомоги Україні вартістю понад 7 мільярдів шведських крон, що дорівнює 630 мільйонів євро. Зрештою, йдеться про людяність і порядність. Йдеться також про захист цінностей та інтересів, які є важливими для Швеції, заявив на прес-конференції міністр оборони Пол Йонсон. Цей вже 15-й пакет підтримки включає 10 десантно-штурмових та 20 десантних катерів, підводне озброєння, таке як міни і торпеди, зенітні системи типу «Робот-70», гранатомети з боєприпасами, медичне обладнання та автомобілі швидкої допомоги. За словами Пола Йонсона, новий пакет підтримки спеціально розроблений відповідно до потреб України. Разом з попередніми пакетами підтримки, які Швеція вже надіслала Україні, країна надала загалом підтримки майже на 3 мільярди євро. Німецький Бундестаг підтримав коаліційну пропозицію щодо розширення збройової підтримки України. В ухваленому більшістю німецьких депутатів документі сказано, що вони виступають за надання Україні додаткових необхідних систем далекобійного озброєння та боєприпасів. Україна повинна і надалі мати можливість здійснювати атаки на військові об'єкти, такі як склади боєприпасів, шляхи постачання і командні пункти далеко за лінією фронту, і бути здатною захистити своїх солдатів від атак російських військових у найкращий можливий спосіб, йдеться в документі. Про яку саме далекобійну зброю йдеться, не повідомляється. Варто нагадати, що єдиним далекобійним боєприпасом, який широко обговорювався в пресі серед політиків і на наданні якого неодноразово наполягала Україна, є німецько-шведські ракети «Таурус». Це авіаційна ракета великої дальності, яка призначена для високоточних ударів і ураження високозахищених та заглиблених цілей на відстані 500 і більше кілометрів від точки пуску, що дозволяє літаку-носію не потрапляти в зону ППО противника. Під час обговорення пропозиції парламентської коаліції Бундестагу міністр оборони Борис Пісторіус заявив, що Україна може розраховувати на подальшу підтримку Німеччини. Про це, за його словами, свідчить і нещодавно укладена безпекова угода. В той же час міністр оборони Німеччини не відповів на запитання одного із депутатів щодо перспективи постачання саме ракет «Таурус». Тож Які саме далекобійні системи маються на увазі в ухваленому документі, парламентські групи інтерпретують по-різному. Так, депутати від зелених і вільних демократів припускають, що мова йде саме про Таурус. Водночас заступниця лідера парламентської фракції Соціал-демократичної партії Німеччини Габріела Гайнріх заявила, що формулювання не обов'язково означає Таурус. Це питання інтерпретації. Річ у тім, що ми не провели червону лінію в цьому питанні, сказала вона. Україна вдячна всім, хто допомагає нам побороти Росію. Кожна свідома країна розуміє, що, допомагаючи Україні, вона не займається благодійністю, а робить вклад в загальну і в тому числі у власну безпеку. А йде мова про Таурус чи ні, ми, а точніше противник, сподіваємося, побачить дуже скоро. Коли немає політичних застережень, прийняті рішення виконуються швидко. Затримки з наданням західної безпекової допомоги Україні допомагають Росії розпочати наступальні операції одразу на кількох ділянках фронту, щоб чинити тиск на українські сили на кількох напрямках. Такий висновок зробили аналітики Інституту вивчення війни. За їх оцінками, затримки з наданням західної допомоги, а саме артилерійських боєприпасів та критично важливих систем протиповітряної оборони, завадили українським військам захистити Авдіївку від російського наступу. Критична нестача обладнання, наданого Заходом, і побоювання повного припинення військової допомоги з боку США змусили українські війська роззосередити техніку по всьому фронту, що, ймовірно, заохотило російські війська скористатися ситуацією. Білий дім знову закликав республіканців у Конгресі США прискорити надання допомоги Україні, розкритикував законодавців за двотижневі канікули на тлі агресивної російської війни. Республіканці в Палаті представників перебувають на п'ятому дні незаслужених канікул, в той час як їхня бездіяльність завдає все більшої шкоди нашій національній безпеці. Ми повинні зупинити Путіна, який продовжує вбивати невинних жінок і дітей, загрожуючи нашій власній національній безпеці. Спікер Джонсон і республіканці в Палаті представників повинні діяти. Час спливає. Йдеться в заяві директора з комунікацій Білого дому Бена Лаболта. Ще більш жорсткіше висловився координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США контр-адмірал Джон Кірбі. Він наголосив, що рішення України вийти з Авдіївки не пов'язано з браком мужності або військового управління, тактичної сміливості чи бойових навичок ЗСУ. Це сталося через бездіяльність Конгресу, сказав він. Він також назвав мудрим рішення українського командування відвести війська з Авдіївки, аби передусім зберегти людські ресурси, які є найціннішими у війні з Росією. У зв'язку з цим контрадмірал Кірбі закликав законодавців у Палаті представників забезпечити якомога швидше надходження зброї та боєприпасів до українських військових. У свою чергу Міноборони США зможе забезпечити відправку нових пакетів допомоги в Україну у стислі терміни одразу після того, як Конгрес ухвалить відповідний законопроект. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. За її словами, зазвичай Пентагону на формування пакету допомоги вистачає кількох днів. Нагадаємо, минулого тижня Сенат США схвалив законопроект про додаткове фінансування нацбезпеки, включно з допомогою для України на більш ніж 61 мільярд доларів. Конгрес зможе розглянути це питання тільки після повернення з канікул, які завершаться 28 лютого. Всі слова та доводи, якими можна було переконати Конгрес США проголосувати за надання фінансової підтримки Україні, яка піде на закупівлю зброї та боєприпасів, сказані і наведені. Між тим, Білий дім не втомлюється повторювати їх знову і знову. Дивлячись на все це, активізувався Європейський Союз. На цьому тижні високий представник ЄС з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель звернувся до країн-партнерів, заявивши, що Україну потрібно підтримувати будь-якими можливими засобами, включно з глибшим копанням у ваших запасах. Зброя та БК, хочеться в це вірити, знайдеться. Але згодом ми знову будемо говорити про втрачений на вмовляння купки можновладців час і підраховувати, скільки за цей час загинуло українців. Заступнику голови Ради національної безпеки Росії Дмитрію Медведєву після його інтерв'ю пропагандистським медіа РФ рекомендовано пройти психіатричний огляд. Днями Медведєв заявив, що для досягнення цілей СВО, так на Росії називають війну проти України, російським військам доведеться знову дійти до Києва, якщо не зараз, то за якийсь час. І що Росія, як він сказав, вже зачекалася Одесу. Ці заяви журналісти попросили прокоментувати представника зовнішньої дипломатичної служби Європейського Союзу Пітера Стану. Ми не коментуємо дивні висловлювання, особливо людей, які відчайдушно шукають уваги. Хоча приємно, що людина, яку ви згадали, публічно ділиться з нами діагнозом свого психічного стану. Єдине, що тут можна сказати, це порекомендувати консультації і допомогу фахівця, сказав представник зовнішньої дипломатичної служби ЄС. В той же час Пітер Стано висловив сумнів, що РФ може дозволити собі інвестувати в соціальну допомогу та охорону здоров'я, оскільки країна-агресор безглуздо витрачає мільярди на війну проти України. Міністр оборони країни-агресорки Сергій Шойгу почав відверто брехати в очі російському диктатору Путіну. 20 лютого в доповіді йому Шойгу заявив, що село Кринки на лівому березі Дніпра в Херсонській області вже зачищено. А пізніше в інтерв'ю одному із пропагандистських ЗМІ навіть розповів, що на березі Кринок вже стоять пости російських військ. Ні перше, ні друге не відповідає дійсності. Офіційно повідомляємо, що дана інформація не відповідає дійсності. Сили оборони Півдня України продовжують утримувати зайняті позиції, завдаючи значних втрат ворогу. Здійснивши протягом дня єдину спробу штурму через суттєві втрати, окупанти відійшли на заздалегідь підготовлені пропагандистські позиції, з яких фальшиво звітують про знищення плацдарму, не маючи змоги виконати поставлене командуванням завдання. Йдеться в повідомленні оперативного командування «Південь». Фахівці Інституту вивчення війни припускають, що заяви про захоплення плацдарму на лівобережжі Херсонщини потрібні Кремлю, аби посилити бажаний інформаційний ефект напередодні президентських виборів. Враховуючи це, а також брехливість російських ЗМІ, де вже дуже давно інформацію не повідомляють, а фальсифікують, можна припустити, що ця тенденція продовжиться. І в тижні до 17 березня, коли на Росії мають відбутися псевдовибори, рашисти ще не один раз повідомлять про неіснуючі перемоги на полі бою.
Латвійська контррозвідка опублікувала звіт за рік своєї роботи, більша частина якого стосується Росії і аналізу її дій. Проаналізувавши дії та заяви країни-агресорки, латвійські контррозвідники прийшли до кількох висновків. Згідно них, Росія сприймає війну в Україні як протистояння із західним світом. Зазначається, що наявними силами РФ не в змозі домогтися стратегічних успіхів в Україні, тому перейшла у фазу марафону. Подальший його розвиток залежить від того, яка країна зможе в довгостроковій перспективі підтримувати свої збройні сили на більш високому рівні. Тому стратегія Росії полягає в тому, щоб воювати довго, поки в Україні не вичерпаються сили, йдеться у звіті. У доповіді вказується, що головною метою зовнішньої політики Росії наразі є намір знизити рівень підтримки України країнами Заходу. Інструментів маса – руйнувати, шкодити, намагатися зменшити єдність союзників або впливати на єдність суспільства. І насамперед у країнах, де мають відбутися вибори, вважають у спецслужбі. Також у звіті латвійської контррозвідки йдеться про те, що в російській еліті точаться дискусії про майбутнє країни після диктатора Владіміра Путіна. Тому, роблять висновок у спецслужбі, незважаючи на вдавану стабільність путінського режиму, він зустрічатиметься з новими і часто несподіваними проблемами у процесі погіршення економічної ситуації. Але це не означає, що триває реальна підготовка до зміни влади в Росії. Як відомо, впевненість і нерозсудливість – дві сторони однієї медалі. Російські керівники нагородили себе вже десятками таких медалей. Пиха та брехня – це чи не єдині інструменти в їх арсеналі спілкування. Путін, Шойгу обманюють один одного і всіх навколо, давно втративши сором. Цьому можна вражатися, але треба й мати на увазі. Особливо нашим союзникам, деякі з яких ще намагаються розгледіти в діях рашистів якусь раціональність і, можливо, навіть виправдати їх. Але вбивцям немає виправдання, вони мають отримати покарання. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.